Усіх вітаю! Сьогодні одинадцяте березня, субота і нуль градусів. Вчора було десяте березня і було плюс шістнадцять тіньку, а двадцять два на сонці. Ну, отак. Я вийшла погуляти і хочу вам далі розповісти, що мною відбувається. Останнє відео я своє закінчила шостого, шостого березня. Так, зараз вдягаю рукавицю. Значить, останнє відео шостого березня я знімала з лікарні. сьомого березня я виписалась з лікарні. Значить, отримала результати аналізу кальцію ще гірші, ніж я поступала в лікарню. У мене було два і вісімдесят шість, а виписалася я з два дев'яносто вісім. Уявіть собі, майже до трійки підходить. А трійка – це вже дуже недобрий аналіз крові на кальцій. На паратгормон вони мені не зробили, а може і зробили, але того результату я не отримала. Ні в виписці, ні в лабораторії я потім просила, але я не отримала його. Потім я собі подумала так, чого я буду лежати в лікарні, як я вже в лікарні фактично мені нічого не допоможуть. Мені потрібно далі йти на обстеження. А обстеження – це сцинтиграфія, і потім уже потрібно буде десь домовлятися на операцію, якщо операція потрібна взагалі. Ну, на мою думку, потрібна, але, знаєте, до кінця ще не визначилась, тому що сцинтиграфію ще потрібно зробити. Значить, що мені в лікарні робили е, останній день? Фактично не капали нічого, тільки взяли повторно всі аналізи. Як я вже сказала, що аналізи не покращилися, тому я вирішила виписуватись і попросила, щоб вони дали мені направлення на сцинтиграфію. Вони сказали, що направлення не дадуть, тому що я відмовилася від пункції. Не пам'ятаю, чи я в попередньому відео вам розповідала, але мені хотіли брати пункцію тут от біля щитовидки, а в принципі щитовидну залозу береться пункція.
І вона буде показовою. А от паращитовидні, ну то такого не практикують, тому що, крім того, що там завишений паратгормон, більш вони нічого не отримають. Пухлину доброякісну і злоякісну розрізнити з тої пункції неможливо. Ну, так пишуть усі, вся сучасна література так пише. Ну, я вирішила відмовитись. Одним словом, відмовилася. Е, в той день прийшов опис е, томографії. І що я вам скажу? Томографія мені була замовлена шиї і томографія грудної клітки. І я, в принципі, не хотіла робити томографію, тому що томографія – це не є показник. Якщо ви маєте ультразвук, то наступним методом обстеження має бути тільки сцинтиграфія. Ой, чекайте, вітер, може нічого не буде чути. Бо є, бо це є різні методи, томографія і сцинтиграфія. Бо фактично ультразвук і томографія – це один вид діагностики. Для, ну, мається на увазі, не для всіх хвороб, але для цієї хвороби, власне, не потрібно робити томографію, вона нічого не показує. І що ви думаєте, новий сюрприз виявився. Шия, вона ж іде від самого першого шийного хребця десь на цьому рівні, так? І вони мені так взяли. І я потім собі попросила, щоб вони мені дали диск. Ми вечором з Петром подивилися цей диск вдома вже. І я не можу вам передати, що я побачила. Значить, ми собі дивимося, і тут щось неймовірне, щось таке, що не має бути. Всередині, в голові. Я Петрові кажу, подивися, а що це таке? Це ж якась пухлина в голові. А він каже, ну то так, це в голові, але чому воно біле, таке як кістка? Ми подумали спочатку, що це було з той якраз відрізок, що ми дивилися, що це вже була томографія з контрастом. Але це ще поки що йшла та фракція, коли без контрасту. І він каже, та то подібно на кістку. Я кажу, ну як кістка? Там не має бути кістка, там вона та, той утвір, та пухлина, вона, по-перше, має нерівні краї. По-друге, вона біла повністю. І ми з Петром так дивимося і кажу, слухай, таке враження. Ну і він мені теж то каже, що ми так погодилися двоє, що це так якби була якась пухлина в голові, наприклад, менінгіома.
І вона так якби закальцинувалася. В мене кров в голову прихлинула, я настрашилася. Думаю, а це що ще такий за сюрприз? О, я вам не можу передати. Петро теж. В нього піднявся тиск, він весь почервонів. Я кажу, ото сюрприз. Ми давай зібралися зразу, то було десь дев'ята вечора, і пішли в лікарню. Попросили, щоб нам вислали на опис то, бо ще не було опису тоді. Це було сьоме число. Ще не було опису. Ми прийшли туди, в радіологію, а нам лаборант каже, що, ви знаєте, нема кому зараз описати, буде пізніше. Ну, я кажу, ну все, я не засну. Я ж тепер не, ну, не засну, що, що то буде взагалі? І, і скільки мені лишилося жити, знаєте, почалась така паніка. Коли ще там щось з паращитовидкою, ну то ще, знаєте, якось більш-менш можна то пережити. Ну коли щось знайшли в голові, якусь пухлину, слухайте, це для мене було щось нереальне. Я не вірила, що це в мене. <laughs> Я, я не знаю, ну в мене ні сліз не було, нічого. У мене зразу такий страх, як я скажу це дітям? Я Петрові кажу, давай пообіцяй мені, що ти дітям не скажеш до тих пір, поки, поки ми не знаємо, що це є в голові. Він каже, та ні, треба сказати, бо вони ж, щоб вони знали. Я кажу, ні, ми не будемо говорити. І в понеділок, це яке буде тринадцяте число, ми їдемо на резонанс. Ми вже записалися на приватний резонанс, тому що ми навіть не хотіли чекати на державний резонанс, бо хоч у нас в лікарні, там біля лікарні, в тому ПАКСі роблять, але там треба місяць чекати хоча б, а може і більше. Петро каже, ні, я не вит... стільки не витримую просто. Тому що, ну, самі уявляєте, що таке знайти пухлину в голові. <laughs> Знаєте, хочеться просто... Я не знаю, як вам пояснити свій стан. Я колись собі думала, а що як в мене виявиться якась пухлина? Як я то сприйму? Я не знаю, в мене, в мене не було сліз. У мене таке враження було, що я була готова до того. Я от вже півроку дивлюся одну жіночку, яка має рак легень на Ютубі, і в неї метастази в голову пішли. Я кожного разу дивлюся, і мені так шкода, і думаю, боже, бідна жінка, така молода, така талановита, така красива. Їй сорок вісім років.
І думаю, за що їй це? Має доброго чоловіка, добрих синів. За що? За що їй таке? І в той же ж момент собі думаю, а як в мене таке щось виявиться, як я буду себе взагалі відчувати? От що буде? Не знаю, я нормально сприйняла. Я тепер хочу поскорше просто дізнатися, що це є. Тому що буває так, що там менінгіома, якщо вона не закальцинувалась, її треба видаляти. А так як то є всередині, в самому мозку, всередині, в глибині, то зараз роблять такі операції через ніс, видаляють пухлини. Добре, я вже і настроїлася на ту <laughs> операцію. Але, думаю, треба спочатку подивитися. Бо кажуть, що дуже часто буває таке, що е, просто знаходять випадково, ніяких симптомів у людини нема. Вона все живе все життя, можливо, це було з дитинства. Бо я перший раз фактично зробила собі томографію, і то пів голови. Тому я хочу зараз зробити резонанс цілої голови. І ще Петрові кажу, слухай, ми ще не знаємо, що там в цілій голові, там де от зверху. Якщо там ще щось виявиться і ще гірше, ото буде. Але, знаєте, я вже до всього готова. Ну і одним словом, понеділок їдемо. Що вам ще сказати? Ага, лікарні, чому я пішла з лікарні? По вла-, за власним бажанням. Ну, тому що мені вже не треба було їхньої допомоги, це раз. По-друге, вони сказали, що зробити ультразвук живота. Але вони ще мені не встановили, коли це буде ультразвук. Це могло бути через три дні. Я думаю, я знову в суботу, неділю буду лежати в лікарні. Я не хочу. Я ліпше собі з чоловіком буду вдома. От, і я е, думаю так, мені три місяці тому ультразвук робили. Нічого не знайшли особливого. Нащо мені ще раз той ультразвук? Е, ага, гастроскопію зробили. Значить, е, дали мені скерування на ту гастроскопію. І мій чоловік зразу каже, давай я тебе запишу на то обстеження. Він зразу мене записав, записав, але так як я без наркозу то робила, то мені не треба було довго чекати. Зразу на другий ранок він мені зробив гастроскопію. Там теж нічого поганого не виявив. Ну і що? Е, все, фактично, ультразвук мені не потрібен, пункція не потрібна, чого буду сидіти в лікарні. Ну, то й все. Я прийшла вечором сьомого числа і сказала, виписуйте мене. І мене виписали.
Ну, тобто як? Сказали, що можете додому, дали мені рецепт, що я маю вживати. Я, звичайно, по тому рецепту нічого не купила, тому що поки я не встановила, що в мене в голові і що в мене на сцинтиграфії, ну то я того не буду пити. Там і гормон виписали, це, знаєте, треба дуже добре подумати, чи взагалі пити ті таблетки, чи ні. Потім, що я ще виявила, що знайшла е, свої аналізи ще з вісімнадцятого року, коли ми з Петром ще працювали на заводі. І виявилося, що в мене кальцій той був ще в вісімнадцятому році піднесений, ну, підвищений. І я собі так думаю, я тоді тут в Хшанові в поліклініці здавала ті аналізи. І лікар потім, який мене направляв на ті аналізи, бо, видно, я якимось вірусом була хвора чи чимось, не знаю, не пам'ятаю вже. То він потім, напевно, ті аналізи не бачив. А ми теж були такі зайняті. Чоловік вчився, готувався до екзаменів. Я після роботи така замучена постійно була. І, напевно, не додивилися ті аналізи. А ясно, що той лікар, який направляв, він не дивиться ці аналізи. Я взагалі не знаю, на що вони направляють людей на ті аналізи, якщо ніхто потім то не контролює. Ну, наприклад, людина не знає, що там десь трошки підвищений кальцій, це має дуже присильне велике значення. Дуже велике. Може, наприклад, там гемоглобін трошки обнижений, там, чи якийсь інший параметр трошки підвищений, це не має значення. А тут, якщо є більше два і шість, все, терміново треба бігти і перевірятися на паратгормон, дивитися, чи все в порядку, чи все працює і так далі. Бо то фактично в мене вийшло так, що я п'ять років вже ходжу з таким кальцієм. Це могло бути все, що хочеш. Це вже міг бути інсульт, інфаркт або камені в нирках і так далі. Ну, одним словом, завжди провіряйте, якщо ви здаєте аналізи, дивіться в своїх аналізах, чи потім ті показники всі добрі. Бо якщо якісь недобрі, то не чекайте, поки вам лікар покаже і пояснить. А просто відкривайте інтернет і пишете, що якщо підвищений кальцій. І все. І ви зразу починаєте самі шукати свою хворобу. Або що якщо підвищений там такий-то, такий-то показник, там, чи гормон щитовидкої, щитовидки, чи е, різні інші якісь параметри. І починайте шукати. І якщо ви більш-менш будете знати, що з вами діється, вам тоді легше буде йти до лікаря і казати, що давайте назначайте мені ще на якісь додаткові аналізи, тому що у мене ось такий параметр, показник якийсь недобрий, або підвищений, або занижений.
Ось. Ну, та й такий то мене <laughs> чекав сюрприз. Не знаю, добре то чи погано, тому що, знаєте, дотепер жила з тим, нічого не було, ніяких симптомів, нічого мене не турбує в голові. Ну, і взагалі так, нічого не турбує. Ну, єдине то, що в мене була аритмія, то я спихаю на те, що на підвищений кальцій, тому що, власне, підви... кальцій це він і ослаблює м'язи серця і взагалі всі м'язи організму, не тільки кості. Ну і коли вже будуть якісь результати тої, того резонансу, то я вам зніму фільм і все розповім. Отже, висновок один. Не чекайте, що якийсь лікар вам щось пояснить. Ніхто нічого не пояснить, ніхто ті аналізи не дивиться. Єдине, що я знаю, що дивляться, це якщо беруть на онкологію, наприклад, якусь, ну, тобто шукають якусь онкологію, і беруть чи пункцію, чи беруть просто мазки, то вони то пильнують. А все решта, всі аналізи, ніхто вам нічого не дивиться. Просто, по-перше, не вистачає персоналу, а на мою думку, це має бути медсестра, яка дивиться, бачить, що приходять погані аналізи в поліклініку. Бо ще в лікарні дивляться, як ти в стаціонарі лежиш. А як в поліклініці приходять, наприклад, в гінекологію, прийшли аналізи, і ніхто мені не сказав, що ти знаєш, тебе підвищений кальцій, тобі треба йти і здати на паратгормон, тому що це може бути захворювання паращитовидних залоз. Все. І я би вже п'ять років тому спокійно полікувалася і тепер би не мала, можливо, ніяких наслідків. Не було би тої аритмії. А тепер я ходжу і боюся, ага, п'ю ксарелто, тому що це може викликати або інфаркт, або інсульт, і ксарелто розріджує кров для того, щоб якщо навіть десь там якийсь тромб захоче утворитися, чи може якась там маленька аритмія буде, я її не відчую, щоб мені просто не зробило таку біду. Бо, власне, від інфаркту і інсульту можна дуже швидко загнутися або стати інвалідом. Ну і все, такі тут справи. Вже вон повечоріло, темно, сніжок. Хрустить під ногами, напевно, мороз буде вночі. Я трошки погуляла. Та й все. Усім здоров'я бажаю, всього найкращого.